Не та розмова, не тіє слова, не біле личко, не чорні брова. Тут я ще родила і прожила 90 нині перший рік. Кінчила школу 7 класів. У 47-му, 5-му році померла моя мама. Я лишилася сиротою, я з сестрою. Йшла на ферму, бо треба було жити, тато хорував. Я ходила на ферму. 2 роки доїла корови, а остальне робила на відгодівлі. А тоді вже як корови забрали, тоді мене поставили бригадиром. Я не хотіла, бо то є собача робота. По війні, по тій першій, голод був, холод був. Не було що брати, не було що їсти. А навіть з Басараби сюди приходили, міняли за коси, за таке щось, аби щось мали. Ну, у нас ще люди так трималися на селі. Я мала все, я тримала по 3 корови, по дві свині. То що молоко продавало, з того ще жило. А тепер я не годна, не маю нічого, дають мені молока діти. І все. І вже не годна робити, болять мені руки, болять мені ноги. Був добрий чоловік, ні піяк, ні батяр, нічого, я не можу на нього щось сказати. А вже 27-й рік у червні, як він умер. Сином отим і невістка, і 2 онуки. Один оженився в тій хаті моєї сестри, має жінку, вона робить учительку у Верхняці. А другий поїхав десь у Чехи давно, та й там живе. Я мала 3 хлопці, Ігор, Олег, Роман і дівчинка Анця. Вона тепер у Польщі, вона віддана в Підгірцях. Що мені ще хоче? Хоче, що мені, бо мої діточки всі жили, людські всі діти, бо Бог дав спокій у світі, бо з армії хлопчики всі виходили живі, здорові, аби жили файно. Кузюнька бабина, бабина кузюнька. Та ти би бабу била, ходи сюди, стань тут. Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько. Ой, вийди, вийди, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, ой, вийди, вийди, моє серденько.
Щоб ти дожила до 100 років, щоб жила гарно, щоб була завжди їда, вода і газ. Це головне.
Дякую, дякую, дітям. Де знімаю?
Бажаю вам щастя, здоров'я і многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.